18-й лот. Trussardi плюс Sandro Парі. Отже, до речі, цей джемпер, мені здається, з кашеміром. Щас, секунду. Секунду. Це Sandro у нас. Ні, шерсть як. Да, 9% кашемір. Супер. Так, вибачте, що займаю у вас час. Так, Sandro, світшот. Кардиган Sandro. Ми дивимося з вами чоловічу колекцію Sandro плюс Trussardi. Лот 18. В цьому лоті 11 одиниць одягу. Зовсім мало. Всього 11 одиниць. Ціна на одяг, увага, 16 євро. А от верхній одяг ми вже будемо продавати, продаємо, точніше вже, дорожче. Щоб дізнатись ціну на верхній одяг, будь ласка, телефонуйте. Наші контакти вказані в описі. Trussardi. Поло, яке там шерстяне показувала Надія, модель в кожному лоті. І так, це поло. І піджак від Trussardi також в кожному лоті. Переходимо до блоку верхній одяг. Отже, що ми маємо? Ми маємо куртку Trussardi. До речі, вона така утеплена. Тут є утеплювач. Екошкіра. Далі подивіться на цю шикарний бомбер шкіряний від Sandro. Ну, чоловік, який буде носити цю куртку, він буде виглядати на мільйон доларів. Це також у нас Sandro. Дивіться, тут буде також тепло. Бірочка, нема ціни. Ну, Sandro дорогий, класний дуже бренд. Це надзвичайно тепла парка. Ну, прямо можна їхати в будь-яку холодну країну. Дуже теплий. Дивіться, скільки тут пуха, прямо класно. Далі джинсова куртка, також Sandro, і вона також тепла.
Тут є утеплювач. І остання це у нас Trussardi, 100 грамовочка. Отже, лот номер 18 ми з вами подивились. 11 одиниць одяг, 6 одиниць верхній одяг. Телефонуйте. На зв'язку ваш Луч. Мирного неба!